Друзі, доброго дня всім. Дивіться, ми вже виїжджаємо зараз додому. Заїхали там на одну ще автоплощадку. І ось привезли ось такий автомобіль. Це Hyundai Kona, 2019 рік, максимальна комплектація. Преміум даже з люком на даху. Перевірили на стан лакофарбового покриття, цілесенька, без єдиного пошкодження, ну, тобто без єдиного підкрасу, вся в рідній фарбі. Має тільки вм'ятинку на передній лівій дверці, але вона типа витягнеться без проблем. Ціна даного автомобіля будемо знати чуть пізніше, 78 тисяч оригінального пробігу на гарних легкосплавних дисках. Кого цікавить, телефонуємо. А, і до речі, батарея замінена в 2022-му. Ось така машинка. Зараз будемо питати її, яка її ціна буде на експорт. Ще раз наголошую, комплектація максимальна. Ось так виглядає у нас салончик автомобіля. На шкірі, підігріви, обдуви, на панорамі, 78 оригінального пробігу. Дуже хороший пробіг. Колір, в принципі, теж хороший, дуже яркий, і переважна більшість ось таких автомобілів, вони всі йдуть без підкрасів, в рідній фарбі. І хочу зараз ще зняти ще відео. Є тут такий цікавий Volkswagen Golf. До речі, ціна його хороша може бути в Україні. 2015 рік, 250 пробігу, 1,6 дизель на механічній коробці передач. В універсалі має дуже гарний темно-синій металік. Ось цей автомобіль. Він в універсалі на гарних легкосплавних оригінальних 16 дисках, протитуманні фари, Дістронік. Ось така машинка. Має підкраси, косметику, має капот і два елемента з лівої сторони. Без шпакльовки, показує 160, 170, 180 мікрон. Салончик даного автомобіля в нас де комбінований. Матерія з алькантарою, як ви бачите, по комплектації п'ятиступінчата коробка, автохол, навігація, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, дістроніки, датчики дождя, датчики світла, автопаркування, парктроніки в нас є 360. Ось такий автомобіль, можливо, когось зацікавить. Також можете телефонувати, можемо його зарезервувати і вже наступного тижня пригнати його в Україну. Дивіться, незважаючи на її пробіг, стан вихлопної взагалі ідеал. Тут ніхто нічого не вимиває, не миє. Ось такі автомобілі зараз є в наявності, можливо, когось зацікавить. Телефонуйте, більше детальну інформацію вам надам вже по як можна їх зарезервувати і як можна їх придбати. Які умови? Умови, в принципі, прості, скидаєте завдаток. Якщо говоримо по цих автомобілях, завдаток хоча б 10% від вартості автомобіля, все решта ви вже оплачуєте тоді, коли автомобіль буде в Україні. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі, дякую.